Допомагати готові. Якщо у Криму та на сході України і надалі буде неспокійно, Прикарпаття готове прихистити тамтешнє населення. До ініціативи вже долучилися деякі держдепартаменти, представники революційних структур та духовенство. Керує процесом координаційна рада з питань надання допомоги населенню області під час надзвичайних ситуацій.
В разі необхідності ми навіть перевіряємо, наскільки ми готові консолідувати зусилля всіх, всіх інституцій, організацій, які готові в цей момент протягнути руку допомоги потребуючим. Підготовлені звернення до обласно, до голови обласної адміністрації і звернення до громадян і благодійних організацій, інституцій.
На заклик вже відреагували й окремі громадяни. Кажуть, не можна залишати людей наодинці з бідою. Тож гостинно відчинять свої двері для співвітчизників.
Сім'я моя за. Обов'язково треба показати людям, що вони там не одні, не кинуті. Все-таки мені здається, що у нас тут більш інформаційний простір якийсь відкритий, і ми не настільки були налякані, як налякані люди Сходу, і вони не отримували чи Криму, вони не отримували ніколи належної інформації, і, мабуть, це не їхня вина. Ну, наскільки буде потрібно, настільки готові прийняти. У нас ми можемо їм відвести дві окремі кімнати. У нас звичайна квартира, але нас зараз з чоловіком двоє проживаємо.
Не лише житло, але й безпеку готові гарантувати гостям на Прикарпатті. Цю функцію обіцяють взяти на себе міліціонери спільно з громадськими формуваннями, які охороняють порядок.
Працівники міліції і громадські організації, які по охороні громадського порядку, у нас, як кажуть, сам Бог велів брати участь в даних подіях. Ми готові не просто предоставляти місце проживання, а і забезпечувати їх супровід, забезпечити їх же охорону цих осіб, які прибудуть до нас.
Точна кількість людей, готових прийняти гостей із Криму, наразі невідома, а всі, хто бажають допомогти, можуть звернутися за телефоном гарячої лінії.